Кричуще вбивство у Волинській області. Просто таки шокуючий інцидент стався в невеличкому містечку Нововолинськ. Жінка повернулася до себе додому і помітила у своїй кухні на підлозі тіло 39-річного сина.
З перерізаним горлом і двома окремими ножовими пораненнями шиї та щоки.
Чоловіка зарізали у власному помешканні. Його мати негайно викликала міліцію. Крізь сльози жінка пояснила, що в квартирі нічого не вкрали. Замки на дверях цілі, тож вбитий пустив свого кривдника до оселі добровільно. Залишилося тільки з'ясувати, хто та навіщо зарізав безневинну людину.
Протягом доби було встановлено, що зазначений злочин скоїв місцевий житель Нововолинська, 82-го року народження.
Чоловіка затримали на наступний день після злочину. З'ясувалося, що це найкращий друг вбитого. Ледь не побратим, каже мати загиблого. Вони товаришували вже не один рік, завжди допомагали один одному. А тут така біда. Жінка й досі не усвідомлює, як сталося, що кращий друг зарізав свого товариша. Навіть слідчі ледь не зомліли, коли затриманий розповів про причину вбивства.
У нього з потерпілим виникли суперечки з приводу суспільно-політичної ситуації в країні. Суперечка переросла в бійку, в результаті чого вказана особа нанесла потерпілому два удари ножем.
Фахівці кажуть, що конфлікт на фоні політичних чвар останнім часом далеко не рідкість і, на превеликий жаль, доволі часто суперечки переходять у сварки до ножів навіть в родинах. У березні в Донецькій області, у невеличкому містечку Костянтинівка, політична сварка в родині завершилася вбивством. Молодий чоловік разом з дружиною прийшов у гості до її батьків. Під час застілля тесть із зятем заговорили про напружену ситуацію в країні. Погляди дуже швидко розійшлися. Молодий чоловік почав принижувати тестя. Той не витримав тиску і штирхнув зятя ножем. Врятувати пораненого медикам не вдалося. Він помер у лікарні. Випадки, коли близькі люди вбивають один одного через різні політичні погляди, на щастя, поодинокі. Але дуже сильно сваряться на цьому підґрунті сотні тисяч родин. Часто справа доходить навіть до розлучень, кажуть фахівці. Мовляв, у ці нелегкі постреволюційні дні психологічний стан більшості українців на межі зриву. Тому при розмовах на гострі політичні теми радять бути вкрай обережними та виваженими, поважати думку один одного. Ну і, звісно, не забувати, що будь-які політичні незгоди геть не вартують нервів, а тим більше життя найдорожчих у світі людей, ваших рідних та друзів.
Надо находить какие-то точки соприкосновения. Любой человек, я думаю, семьянин, у которого есть дети, должен понимать, что приоритет для него – это семья. Это больше всего. А политика такое, для политиков.
Искать как-то компромиссы, соглашаться уже, смотреть, что дороже.
И давайте все-таки начнем с себя. И тогда люди будут видеть на твои поступки и поступать точно так же.
Национальный вопрос и политический должен быть вне семьи. Это может обсуждаться, но не переходить на уровень семейных разборок.
А как это сделать?
Как это сделать? Еще раз говорю, любить друг друга.
Политических разногласий сейчас действительно много. И эти разногласия, вернее, политика может являться причиной, такой поверхностной причиной, которую люди могут использовать для того, чтобы проявить накопленные негативные чувства, действительные их проблемы. Украина, конечно, сейчас в тяжелый период вступила, но это не повод, чтобы терять свои отношения. Потому что человеческие отношения, семейные отношения, близкие отношения, дружба выше событий, которые происходят. И именно отношения позволяют людям пройти сквозь события, пройти сквозь трудности и сохранить самое дорогое.